Ну, в общем, это, начинаем наш этот выпуск, ёп.
О, уважаю! Давай, давай, давай. Так, це соціальне опитання від V S P U Live. Сьогодні ми запитаємо в людей в нашому університеті, як вони ставляться до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Ну, це дуже важке питання на даний момент. Ну, вони ж до тебе нормально ставляться.
Е, да, ти до мене нормально ставишся, але все-таки.
Що? То я, я, ні, я до них не відношусь і тобі не, цього не бажаю.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
М, Я вважаю, м, в кожного є різна думка. <laughs> Ну, моя думка, я ставлюсь до цього негативно.
Ну, а ваша яка? Негативна? А чому?
Тому що я вважаю, хоча, е, так як я історик, я знаю, що споконвіку було е, практикування м, гомосексуальних так, стосунків, але я ставлюсь до цього негативно, тому що я вважаю, що це проти природи.
Проти природи.
Да.
Дякую. Підожди, я не буду там одне виключно. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Нормально.
Нормально?
Ну а що тут такого? Ну, якщо вони покохали одне одного, то що їм боронити чи що? Ну, якщо хлопцю не подобається дівчата, то
Правильно. Тобто, тобто лояльно ставитеся до цього. Дуже дякую. А як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Вообще, я к девушкам отношусь нормально, более адекватно, чем мужчинам. Аргументирую. С древних времен было принято так, что мужчина — это сильный пол, он должен в первую очередь защищать женщину. Если мужчина гей, это значит, что он мямля, плакса. Я не знаю, это девушка в мужском обличии с э, хвостиком, вот.
Спереді.
Да, поэтому, не знаю, к мужчинам категорически, потому что это те люди, которые должны поддерживать в первую очередь женщину. А девушка, ну она даже эстетичнее выглядит, я не знаю, если
Естетичне, естетичніше, ніж жінка з чоловіком?
нечем. Нет, э, это если уже брать мужчину с мужчиной, женщина с женщиной. Однозначно, что намного лучше, когда девушка с мужчиной, нормальная ориентация обоих. Но если уже выбирать между девушкой и мужчиной, это, конечно, ужасно. Ну, вообще, к э, людям нетрадиционной ориентации отношусь нормально, в конце концов, это их выбор.
Ви себе могли позиціонувати як бісексуал? Вона задумалась.
М, это хороший вопрос на самом-то деле. Не, ну я скажу честно, бывают такие моменты, когда пройдет действительно красивая девушка там. Хотя нет, оценить просто со стороны как девушку могу, но так, чтобы нет, не не не.
Але далі не зайде.
Я даже не смогла как-то поцеловаться с девочкой. Вот.
Чудовищна важна інфа, дуже вам дякую, до побачення.
Да.
Слабачка, я смог с девушкой поцеловаться.
Да ладно, серьезно?
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією? Попрошу без мату, як педагог.
Може, не надо.
Надо. А скажіть, як ви ставитесь до лесбіянок?
Взагалі не відноситься.
Як ви ставитеся до них? До лесбіянок? Дівчинка, дівчинка.
Ну, ну це, в принципі, їх е, власний вибір.
Але...
Але, судячи з демографічної кризи в світі, це має право на життя.
Оце те, що зараз робиться?
Ну так.
Тобто лесбіянки і геї — це нормально.
Ну, в їхньому розумінні, так. Да.
А вашому розумінні? Саме тому ми і питаємо про ваше розуміння.
Ну я е, цього особисто не приймаю.
Дякую. Бачу. Цікава людина. <laughs> Цікава людина. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
<laughs> Ну, да.
Чудова реакція.
Ну, я таких поки не зустрічав в своєму житті, але я думаю, ну так. Я стараюсь від них подальше.
Ну, от, ну, от, до, наприклад, до лесбіянок як ти ставишся?
А, ну до лесбіянок нормально.
А до геїв?
<laughs> Ні, не.
А яка різниця? Яка між ними різниця?
Ну, якби, тому що я пацан, мені більше привлікає там дівчинка, а коли два пацана, це як.
А, тут ще дві дівчинки, да, Ікса.
А тут ще й дві, то вдвойне приятно, понимаешь? Ну так. А, це.
Чекай, по суті, яка різниця вони ж? Що ті, що ті неправильні, так?
Ну, якби, не знаю, більш естественніше, може.
Коли дві дівчинки.
Да. Чим то. Ну це противно, два пацана, ну подумайте, ё-моё.
Ти знаєш, що це противно. Намалювавши собі це в голові, так?
Ні.
Це вже так, це вже не для відео.
Не, ну вообще пиздец. <laughs> Це пиздец, блядь.
А оце війде.
Я, я просто, я просто, я, я таких просто не бачу.
Як ви відноситесь? Це пиздец.
Віолетта?
Скажите, Виолетта, сколько у вас было половых партнеров?
Та все, все, Владик, успокойся.
Ладно, шучу.
Е, скажи, як ти ставишся до лесбіянок?
Нормально.
А до геїв?
Ні.
А яка різниця?
Не знаю, лесбіянок вони якось естетично більш виглядає, якщо вони там очима зробили.
Да що ви до цієї естетики прикапуєтесь?
Ну, не знаю.
Яка різниця, по суті, ті, які неправильні?
Ні, неправильно. Но мені більше нравятся лесбіянки, чим геї.
Ти б могла переспати дівчину?
Да. <laughs> Серйозно.
Скандали, інтриги, розслідування.
Ради просто интереса якось.
VSPU Live. З Дашею? Чи з Олею?
Нет. Я брехнула, наверное.
А з Вовою зможеш?
Нет.
Я просто хренова девочка. Вона бачить, вона хоче з девочкою, я девочка хренова.
Не, колись раз в жизни считаю, що таке можна попробувати. Щоб це ніхто не знав.
А хлопцю можна попробувати один раз?
З мальчиком?
Да.
Нет.
Правильно, правильно, Віола. Дякую тобі. Погнали.
Да, ми, коротше, трошки в шоці. У мене аж сердечко кольнуло. Моє бідне журналістське сердечко. Сегодня в белом танце кружимся.
И ты потом спрашиваешь не про традиционную ориентацию?
Студентів нам мало, ми зараз йдемо до продавців. Ми, як культурні люди, станемо в чергу. Але щось в мене таке відчуття, що нас пошлють.
Давай, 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 вона улыбается, давай. Давай.
Тебе що? Ну да. У нас тут просто соціальне опитування для університетського каналу. По якому шумить? Зараз ми почекаємо, поки воно перешумить. І тоді спитаємо.
Там маленькие гномики работают, сидят.
Педальки крутять. Такі маленькі гномики, такі маленькі педальки.
Одни, знаешь, затаскивают бумагу, другие
Ціну познімай. Яка страшенна інфляція. Ні. Пінал п'ятнадцять гривень.
В кого він є в студентів? Скажи мені.
У мене, у мене четвертого класу піналу нема. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією? Ну це так, просто нам цікаво, ми питаємо студентів і ви- вирішили.
Це їхнє життя, це їхнє рішення.
Тобто, по суті, ви лояльно ставитеся? Є і є. Дуже вам дякую.
Це їхнє життя, це їхнє рішення.
Дуже вам дякую. О, нормально. Скажи, як ти ставишся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Я стараюсь не замічати їх.
А, до лесбіянок особисто.
Добре.
Нормально, да?
Да.
Пойдет. А до геїв?
Ні, стараюсь не замічати.
А яка різниця між лесбіянками і геєм?
Ну, мені це більше, ну якби, ну дві дівчини то якось привичніше, а коли хлопці труться з цим, то ну, не розумію я цього. Можна так, да?
Пойдет, пойдет. А ти чув про те, що провідні психологи кажуть, що всі люди бісексуальні?
Да, да, що бісексуальний початок, що всі від одного пішли.
Ну, і що ти про це думаєш?
Ні, не признаю.
Не признаєш, не зможеш ти з хлопцем.
Ні, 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 ніколи. Навіть який би не був. Все одно ні, ніяк. Таке.
Ніяк.
Ні.
А знаєш таких, які ну, навіть?
Та я таких знаю. І, ну, здороваюсь з ними там за руку. Але...
Заливають да?
За руку?
Да, за руку.
Ну, по суті, до геїв ставишся погано, до лесбіянок нормально.
Ну, стараюсь не замічати, то їхній якби вибор, я їх за це не осуджую.
Але лесбі порно дивився.
Да.
А гей порно?
Ні, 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 ні. П'яний друг включав, коли ми п'яні були, але якось мені релігія, я сразу.
А всі грешні.
Да, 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 да.
Сразу пішов спати.
Це харам же ж був. Таке.
Ну, загалом дякую тобі.
Нема за що, і вам, пацани.
Давай.
Це буде саме інтересно.
Оце емоційно. Це було, чорт забирай, емоційно.
Давай, Валера, быстрее. Та це до V S P U Live, будь ласка.
Не-не-не, Серега, мы спешим на пару, пожалуйста, Серега, спешим на пару.
Це одна хвилина, навіть по шляху можна. Короче, все ясно. Все предельно ясно.
За те, що ти фемініст?
Доброго дня, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Ну, нормально, кожна людина має право на самовираження.
А ти б змогла переспати з дівчиною?
Е, ну, я по мальчиках.
Ні, ну ти змогла б переспати з дівчиною?
Блін, ну це таке питання просто.
А давайте проверим.
<laughs> Ні, ми не будемо перевіряти цього. Ну, я, наприклад, ні.
Щас.
Ну, тому що у мене немає потягу до дівчат.
Мадемуазель, а вы?
Мне кажется, это дело каждого человека, и каждый человек вправе выбирать то, с кем он хочет быть. И какая ориентация у него будет, это тоже личное его, сугубо его дело, мне так кажется.
А вы смогли бы переспать с девушкой?
Нет, не смогла. Ну, это там внутри, понимаете, это что-то должно такое случиться, да, что ты понимаешь, что тебя тянет либо к девочке, либо там мальчик к мальчику.
Бабочки, бабочки в животе.
А ти би зміг переспати з хлопцем?
Такое.
Ні.
Ну, бачиш?
Ні в якому разі.
Ну вот, ты сам дал свой ответ на свой вопрос.
Ні, ну просто ви ж самі сказали, що в кожного своє. В кожного своє
Ну, каждому свое,
Ну, кожного своє.
це.
понятное дело, но у нас нет, например.
Того я й питаю, чи змогли б ви.
Але я вважаю, що за це засуджувати людей не потрібно.
Нет.
О, оце правильно.
Я нормально до цього відношусь.
Лояльно?
Да.
Give me a five. Лояльно?
Мгм.
І погнали. Все, дякую вам, дівчата. Ром, скажи, як ти ставишся до геїв?
Шикарно.
Неоднозначна реакція. Все-таки.
Ну, бля.
А?
Та ні, якщо серйозно, ну, ну гей це синонім під ну, блядь, ну одним ой, це ж не можна було.
Ладно, нормально.
Ну, блядь, як вообще до них можна нормально відноситись?
А до лесбіянок нормально відносишся?
Це ж. Да.
А яка різниця між геями і лесбіянками? Та й ті, ті, по суті, неправильні.
Як?
Слідуючи твоїй логіці. Правильно?
Ну як можна, щоб пацани, ну. Ну ти хотів би, щоб тебе от хтось цей долбав?
Ні.
Ну так, а я мені приємно дивитися, як там дівчинка лижеться.
Вибач.
Ну.
Ми тільки що запитали дівчат, вони сказали, що геї прикольно цілуються. Що ти про це скажеш? Ну, прикинь, геї прикольно цілуються.
<laughs> О, о боже, ні, не переношу це.
Два пацана сидять, прикольно цілуються. Ну от скажи, за які ти гроші зміг би переспати з хлопцем?
Ні за які, це моя жопа постійно.
Да ладно. Ні каплі в рот, ні сантиметра в попу.
Та ти що, гониш, навіть за мільярд доларів, серйозно. Це, це просто себе унизити маскулінність.
Ні, ти, не тебе, а ти будеш.
Ніхуя, ти що гониш.
Боже, Рома, ну мати. Ми ж не зап... Ладно, запікаємо, Рома, все, короче. Дякую тобі.
Та, та я ж я стараюсь.
Саш, скажи, як ти ставишся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Ну,
Брова засіпалась хлопчина.
мабуть, що все-таки не, нейтрально.
Нейтрально, хорошо, нейтрально.
Да.
Ну, до- особисто до лесбіянок як?
Да.
Мені по барабану.
Ну дивився лесбуху? Дивився.
Так, звичайно.
А гей
No.
Чесно.
Чесно.
Бреш.
No.
Ну, коротше, ладно, дякую, Саня.
Нема питань, звертайтеся.
За таке відверте інтерв'ю, душевне.
Відверте інтерв'ю.
Ось і провели ми соціальне опитування від V S P U Live. І можна зробити висновок, що наш університет, по суті, готовий до того, щоб стати європейським, бо до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією ставиться доволі лояльно. Дивіться, коментуйте, ставте великі пальці вгору. З вами була команда V S P U Live. Також не забувайте про конкурс, який проводиться в нашому пабліку. Сфотографуйтеся знаком V S P U Live в найнезвичнішому місці і виграйте можливість знятися в нашій рубриці «Сквозь тернии к звёздам». Па-па!